Пасажирські перевезення в Україні мають соціальний характер. Ціна квитка навмисно встановлюється нижче реальної собівартості. Кожна поїздка пасажира створює збиток для компанії. Основні доходи Укрзалізниця отримує від вантажних перевезень, і саме вони роками компенсували пасажирські втрати. Ми маємо системний дефіцит квитків. Люди не можуть купити білет не тому, що все розібрали, а тому, що пропозицію неможливо збільшити. Укрзалізниця не може поставити більше вагонів чи потягів, бо кожен додатковий рейс означає ще більші збитки. І що робить уряд? Замість того, щоб компенсувати різницю між реальною собівартістю і тарифом, він запускає акції, що ще більше стимулюють попит. Людей заохочують купувати дешевші квитки, але при цьому ресурси компаній залишаються тими самими. У результаті дефіцит росте, збитки збільшуються, а залізниця опиняється на межі фінансового колапсу. Ну і паралельно триває війна, пошкоджені станції, колії, депо, які потрібно відновлювати. Саме туди мають спрямовуватись державні кошти у відновлення критичної інфраструктури, а не у показові популістичні кампанії. Укрзалізниця – економічна артерія країни, і коли влада ігнорує її реальний стан, то ці три тисячі кілометрів – це вже не відстань між містами, це відстань між владою і людьми.